Слава Україні! Сьогодні в нас несподівано включили подвійний призов на сині уламки. <clears throat> А це значить що? Правильно, що ми будемо відкривати уламки, бо всі ж хочуть отримати безкоштовну другу легенду на халяву, якщо так можна виразитися. Е, і перш ніж перейти до відкриття, нагадую, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, а також приєднуйтесь до телеграм-чату, де ми активно спілкуємось і публікуємо останні актуальні новини. Отже, перший буде Нізі з прекрасним ніком «Мої раби». Я тільки зауважив, а що це за нова аватарка така? Цікаво. Е, ну, потім подивимося, розберуся. Е, і клану привіт. Всім привіт, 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 привіт. І прекрасний нік «Мої раби». А що, що за заставка? Е, що за овен? <laughs> Що за вівця? Я, я ще не бачив, що це за заставки, треба подивитися, що за аватарки. І всі хочуть отримати, тож поїхали. Є чотирнадцять уламків, якщо що, треба докупити для того, щоб отримати легенду. Чи буде, не буде, не знаю, надію, що буде. Не зараз. Локвейн такий собі епік. Такий собі епік. Але тут хочеться отримати саме дві легенди. Як завжди, ми ж відкриваємо не заради епіків, а заради саме легенд. Саме двох легенд, яких топових, або позакривати, позакривати хранителів. Ще одна рарка. І ще одна, або дві легенди. Дві? Ні, ще одна рарка. Добре, значить, один раз ми докуповуємо. Один раз докуповуємо і відкриваємо. Була така вказівка, значить, значить так. А що робити з тими рубінами? Так, ще одна рарка. І надіємося. Надіємося, тримаємо кулаки за Нізі, що все вийде. Епік, каменяр ніякий. No, no. Ні. Ні, на жаль. Войовниця частинка на реліквара, а все решта корм можна згодовувати. В принципі, все корм. <laughs> Все корм можна згодовувати і не переживати. Дякуємо Нізі і йдемо далі. Наступний у нас буде Опа сто грам, він же Шурик. Е, так, клану привіт. Володька. Володька, Теска. <laughs> Привіт. Володька. Е, клану привіт, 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 привіт. А що то всіх зараз вівці на <laughs> аватарках? Це як?
Де ви їх взяли? Я теж таку хочу. Е, обіцяв мені Шурік, що тут має бути десь гарант. Ну як обіцяв? Сказав, що десь має бути гарант. Тож надіємося, що легенда буде. Докуповувати нема що. Тому, тому, тому треба дістати. Було би дуже добре. Поки тільки один епік. І ще десять рарок. дев'ятнадцять рарок. Прекрасно. Прекрасно. Жартую, це погано. Це погано. Барот кривавий можна використовувати в прокляте місто. Ну, ну, старий гру скорм. Ех, ех, ні, нема. Хіба тут? Хіба тут? Не тут. Не тут, не сьогодні Крижана Банші колись використовували ванкіли на клонбоса. Не тут і не сьогодні, Шурік, вибач, я не винен. Я на це впливу не маю. Дякуємо і йдемо далі. Тепер рожева поні, вона же Яна. Клану привіт. Рожева поні. Клану це альянсу, бо Прикарпаття їх є декілька. Але всім привіт, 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 привіт. Всі собі пообдівали вівцю. Ви що, знущаєтеся? Я ще не бачу, а вже всі, вже всі мають вівцю. <laughs> Якось так собі звучить. Значить, відкрити треба сорок один до легенди. Якщо не буде, докупити два штука. Але надіюся, що прийде, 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 прийде. І два епіка. Конелія непоганий герой сну, в принципі, і вроді би можна навіть на Альнаме поставити, баронеса Корм. Давай, давай, легенди! Давай, легенди. Але засипає рарками. Тут в нас винагороджують великою кількістю рарок за можливість, примарну можливість отримати дві легенди, поки ніхто не отримав. Е, окультний колись на КБ використовували, хоча зараз це корм, упряжник аналогічно, упряжник це взагалі колись була гроза арени, а зараз це також корм. Ну давай. Певно, буду докуповувати. Ех, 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 ех. Ні Танікс, ні Ясмін не грають. Зараз я на своєму аккаунті буду докуповувати. <laughs> Буду відкривати. Зразу дві. Нема що бавитися і чекати. Надіюся, що все-таки буде. Ні, ну, ну якийсь черговий розводняк виглядає. Давай легенду. Хватить.
тисяча вісімсот рубінів — це багато. За десять рарок дев'ятсот рубінів. Прекрасно, просто прекрасно. Елейн на стартовий герой, Кат в нас використовують на злиття реліквара. Буде легенда? Не буде. Буде, не буде, не буде, не буде. Мор, бонус точності, хоча насправді такий собі герой. Звір жаху — це корм. Оу, прекрасно, прекрасно. Вільдракс. Корм. І легенду, будь ласка. Ні. Ай насипало легенд, ай всі отримали по дві легенди кожен на аккаунт. Що робити, стільки легенд сипе. <laughs> Що, що ти скажеш? Яна, дякую. Е, значить, грант ближче. І йдемо далі. Ну і на закуску, напевно. Хоча не впевнений, бо може бути, що і я ще надумаюсь також, буде мій твін. Оу, <laughs> що та і мені вівцю поставили. Я цього не замовляв. Та хай буде весело. Це нам на щось натякають? <laughs> Це, це як? Це чого? Дивно. Дивно. Е, до речі, ходять слухи, що е, якщо не від-, відкриваєшся на одному чаті, якщо не йдуть легенди, то треба перекинути чат. Спробуємо зараз. Половину сорок відкриваю, якщо ні, перейдемо на інший. Е, знову ж таки, також хочу отримати легенду, але я думаю, що я отримаю. У мене є запас. У мене є запас рубінів, але який би я не хотів витрачати. Барт — це крипта, все решта корм. Я би не хотів витрачати всі рубіни за дві примарні легенди, яких можна і не отримати. Скайраміс. Такий собі герой. Еринія — це в нас частинка на Разина. Ну та давай, легенди, чи як? Так, ще один раз і піду міняти чат. А то всім роздали по вівці, і десь себе так зараз і відчуваєш. Елітний супер епік. Супер епік на крипту, на босів підземелля, але я якби не цей, який там нас люблять. От сімсот сімдесят сім. Щось було? Нічого не було. Ніхто не отримав, ніхто не відкривався. Е, супер топ елітний, але я хочу легенду.
Ну, вроди, вроди. Все. Все. Надія втрачається. Арвід Дерниста, як на мене, не цікаво. Караульна склепу аналогічно, хоча колись використовували е, в різні пачки на кланбоса, але вже, як на мене, це пройшли її часи. Тож, як? Як? дев'яносто п'ять уламків. дев'яносто п'ять уламків, щоб отримати нічого. Просто нічого. Отримуєш купу корму. Фенші мене не цікавить. Драха, ну, Драха класний епік. дев'яносто уламків. дев'яносто п'ять уламків. Я пропустив ікс два на сині уламки заради ось цього. Ось цього. <laughs> Щоб нічого не отримати. Ну, ні, ну, дивно. Дивно і незрозуміло. Аларік — це корм. Ну, буду докуповувати. Ну, а що робити? А що робити? Так, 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 так. Отже, буду докуповувати, але треба звільнити трошки місця. Того для вас це буде секунда, для мене трошки довше. І за секунду я повернуся. Так, я вже є. Місце є. тридцять три уламки є. Погнали. Погнали. Ні, давай, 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 хто? Опа, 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 опа. Ще би одну. Ще би одну. Окей, окей, я прощаю Пларіум. Е, значить що? Кіт. Доволі крутяцький герой, як на мене. Правда, кота я забрав. І кіт це дубль. Кіт це дубль. Кота забрав, можна було його отримати за турнір тренувань. А в запасі є... було багато. Багато чого? Багато пива, багато ресурсів, того забрав. Е, Валета не мав. Ну, в принципі, також доволі цікавий герой. Е, що про них говорять? Що про них говорять? Що про них говорять оцінки? Значить, е, Демон Кіт, вже бачимо, був.
Оцінки хороші, тому що навіть на арені можна зустріти і доволі такий противний герой. Е, клас. В принципі, класно, правда, це дубль. А от е, Валет, ну, Валет, як на мене, також доволі непоганий. Ну, оцінки також хороші. Можна використовувати, чи я буду використовувати, не знаю, бо на твіні я лінивий, я не маю часу. Не маю часу. Значить, демони, демони, де мої демони? Плюс один кіт. А, я ще й душу забрав. <laughs> Я все забрав. <laughs> Але не використовую. Прокачав на шість зірок і перестав використовувати. Що ж, в принципі, е- тоді переходимо на ще один аккаунт, на основі також відкриюся. Насправді я не знаю, на що я надіюся, але хай так і буде. От, хтось отримав, хтось отримав, але бачу, що вроді працює, сімсот сімдесят сім. Хай так і буде. Е, значить, що? Значить, що, я не знаю, на що я надіюся, бо я недавно тільки отримав е, Велик Уна і закрив, закрив хранителів крипти, огрінів, того не знаю, чи щось прийде, але я ж хочу також спробувати. Я ж, а, а от візьме і прибіжить. Правда, я докупив. Ці уламки всі я докупив, двадцять, двадцять, двадцять два. Два храмовника можна використати на злиття. І отримаю двадцять дві рарки, двадцять три. Та й заспокоюся. Ні, <laughs> охоронця отримаю. <laughs> Який розводняк. І вівцю виглядає так, повішали на аватарку всім. Щось, щось нам натякають на щось. Ну, скоріш за все, що це було даремна трата рубінів, тож можна було не витрачати. Так, так і є. Ну, ну, спробувати треба було, бажання було величезне. І ось таке вийшло відкриття. Пишіть, що дістали ви, відкривались, не відкривались, може ви щось наловили дуже топового, можливо, ви просто не відкривалися. Не знаю. Ось таке вийшло відкриття. І всім дякую за перегляд, все буде Україна і до нових зустрічей.